Привітики, привітульки, хлопчики і дівчатка! Я рада вас бачити на нашому YouTube-каналі «Цікавий Вуханчик». Час вивчати українську мову, але не хвилюйтесь, це не важко, адже я вам буду в цьому допомагати. Сьогодні ми продовжимо вивчати назви фруктів. Це кавун. Кавун. Великий і важкий кавун, такий смачний і соковитий. Він серед ягід веселун. З'їж його і будеш ситий. Це абрикос. Абрикос. Оранжеві абрикоси ростуть високо на дереві. Біля них літають оси, заважають дідусеві. Це вишня. Вишня. Вишеньки-черешеньки в листі зелененьким дуже смакують діточкам маленьким. Це слива. Слива. В моєї бабусі ростуть смачні сливи. З'їси одну і будеш щасливий. Це лимон. Лимон. Жовтий лимончик, маленький такий, схожий на пончик, а кислий який. Це апельсин. Апельсин. Оранжеві апельсинки смачні й соковиті, складають у корзинки люди працьовиті. Це кокос. Кокос. Великий і твердий кокос не росте там, де мороз. Він росте лише там, де жарко, дуже високо, аж там, де хмарки. А тепер давайте разом повторимо назви фруктів, які ми сьогодні вивчили. Кавун, абрикос, вишня, слива, лимон, апельсин, кокос. Молодці, все правильно! На сьогодні це все. Відео добігає кінця, тому не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропускати жодних цікавих відео. До нових зустрічей! Папульки!